тридцять перше травня, четвер, новини на каналі «Business Today». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Перспективне світло. Що заважає розвиватися в Україні повноцінному світлодіодному виробництву? Контроль на лінії. Наскільки вигіднішими стають транспортні послуги після впровадження G P S-моніторингу? Зменшити витрати підприємства на автопарк можна до сорока відсотків, якщо правильно провести оптимізацію в роботі транспорту. Зокрема, досягти значної економії дозволяє впровадження систем G P S-моніторингу. Як це працює на прикладі української компанії, розкаже Тетяна Триполка.
Далекобійник Вадим Ткачук вирушає у черговий рейс. Попереду кілька тисяч кілометрів доріг. Протягом усього маршруту водія дистанційно супроводжуватиме диспетчер із офісу. Сигнали про фуру надаватиме G P S-система. Контроль з боку компанії водія не дратує. Каже, навпаки, моніторинг полегшує роботу.
Не потрібно тримати телефонний зв'язок постійно. Е, Диспетчер там бачить уже по карті, де знаходиться машина. Ну, якби краще, краще, набагато краще з ним, як, як без нього.
Протягом доби G P S-система в режимі реального часу надає звіти про роботу водія, пробіг машини, тривалість стоянок, розвантажень, проходження митниці.
Декілька автомобілів у нас поїхали в сторону Грузії. Бачили, що паром вже пройшли, вже розвантаження з парому, і от вони по дорозі Анапа далі рухаються. Можна подивитися, з якою швидкістю. сімдесят кілометрів на годину. Ну, нормально для потягу, тим більше, що вони завантажені, ну це ми знаємо.
Два роки тому, коли на вантажівки встановили G P S, частина водіїв звільнилася, розповідають у транспортній компанії. Далекобійникам не подобався такий контроль. Натомість підприємство отримало істотний економічний ефект.
Витрати на ремонт зменшились за цей час на вісім відсотків. По пальному порахували наші економісти за цей час користування. Ну, може так десь сім відсотків дає економію в середньому, але в еквіваленті це більше мільйона гривень ми зекономили завдяки тому, що ми впроваджили цю систему.
Вся інформація про рух автомобілів, підключених до G P S-системи, приходить через супутник на сервери ось цієї компанії. Тут також продають і встановлюють обладнання. Приміром, датчики на паливну систему, відкриття-закриття дверей. Все це дозволяє боротися зі зловживаннями та допомагає сформувати команду із надійних працівників.
Много злоупотреблений выявлено с помощью данных систем, и по топливу в случае хищения обнаруживались, когда датчики уровня топлива показывали сливы.
И исключались и левые рейсы у дальнобойщиков. Э, Примеров положительных масса.
G P S-моніторинг у Європі поширена практика, кажуть експерти. У країнах Є С близько вісімдесят відсотків підприємств обладнують свої автопарки G P S-системами, адже там не тільки вміють рахувати гроші, але й дбають про безпеку вантажів.
Это не только контроль перемещения, это еще и система безопасности. Можно подключить тревожную кнопку, можно подключить видеокамеру, можно подключить еще какие-то дополнительные устройства, которые позволяют м, контролировать перемещение груза и обезопасить его перемещение.
Таке обладнання разом із встановленням коштує у середньому чотириста доларів. Це вигідна інвестиція, адже дистанційний нагляд за рухом автопарку може скорочувати витрати підприємства до сорока відсотків. Особливо важливий G P S-моніторинг для дистриб'юторських, сільськогосподарських компаній, перевізників пального та цінних вантажів. Тетяна Триполка, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Наразі у мене все. До зустрічі.